Доброго дня! Тема уроку «Яка природа у Кримських горах і на південному березі Криму?». Пригадайте, у чому полягають особливості розташування Карпатських гір? Які ще гори є в Україні? Роздивіться на фізичній карті України й покажіть півострів Крим, моря, що омивають його береги, Кримські гори, південний берег Криму, півострів – порівняно невелика частина суходолу, що з трьох сторін оточена водними просторами. Якщо рухатися з рівнинної частини України на південь по Кримському степу, то невдовзі на горизонті побачите Кримські гори. Вони простягаються з південного заходу на північний схід на сто вісімдесят кілометрів. Ширина їх становить шістдесят кілометрів. У Кримських горах виділяють три пасма. Головне, найвищі круті південні схили, спрямовані в бік Чорного моря, і зовнішнє, невисокі пологі північні схили, що межують із степовою зоною, а між ними внутрішнє пасмо, середня частина гір. Кримські гори низькі, найвища точка – гора Романкош, тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Плоскі, майже безлісі вершини Кримських гір називаються яйлами. Клімат Кримського півострова. Клімат на Кримському півострові різний. На південному березі Криму він субтропічний, з м'якою короткою зимою і жарким посушливим літом, що триває більше, ніж півроку. А в Кримських горах помірний, прохолодний, вологий із сильними вітрами на яйлах, пласких гірських луках. Річкова мережа. Річкова мережа в Криму не густа. Гірські річки короткі й маловоді. У літній спекотний період вони міліють, стають схожими на струмки. Найбільші серед них Альма, Бельбек, Кача, Салгир. На порожистих річках трапляються водоспади, серед них найбільші Джур-Джур, Учансу. У надрах Кримського півострова містяться родовища багатьох корисних копалин. Найбільше значення мають залізні руди та будівельні вапняки.
Для Кримських гір, як і для українських Карпат, характерна висотна поясність, хоча через їхнє різне географічне положення вони мають неоднаковий рослинний і тваринний світ. На північних схилах гір переважають діброви, букові і грабові, а також хвойні ліси, представлені сосною звичайною. Біля південного підніжжя Кримських гір на Чорноморському узбережжі переважає середземноморський тип рослинності. Тут ростуть дуб пухнастий, барбарис, скумпія, ломеніс, яловець високий, дика фісташка, рускус понтичний. Єдине вічнозелене листяне дерево – суничник дрібноплодий. Вище зростають граб східний, бук і хвойні дерева. У західній частині росте сосна кримська і подекуди тис ягідний. Далі ліс обривається і починаються лучно-степові ділянки – яйли. У Кримських горах ростуть весняноквітучі рослини, які занесено в Червону книгу України. Це пролісок складчастий, цикламен Кузнєцова, його часто називають альпійською фіалкою, дикий тюльпан Шренка і півонія кримська. Ці красиві рослини по-хижацькому знищуються людьми. Охороні в Криму підлягає близько шістсот видів рослин. Великі рослинні скарби зосереджені в ботанічних парках Криму, зокрема в Нікітському ботанічному. Кипариси, лаврові дерева і магнолії були завезені в Крим. Тут вони прижились і навіть стали його візитівками. Серед тварин багато таких, які трапляються лише в Криму. Зокрема, куниця кримська кам'яна, лисиця кримська гірська, сойка кримська, чорноголовий реготун, костогриз, дрізд омелюх, синиця чорна, шишкар ялиновий, чорний гриф, білоголовий гриф, полоз леопардовий, ящірка кримська, ящірка скельна, гекон кримський. Серед комах багато цикад і метеликів. Жужелиця, турун слимакоїд – найбільший жук у фауні України. Богомол, емпуза смугаста. У Кримських горах створено багато заповідників. Найбільші з них – мис Мартян, Ялтинський гірсько-лісовий, Карадазький. Кримський півострів є батьківщиною кримськотатарського народу. Що ви знаєте про трагедію кримських татар? Розпитайте у батьків.